Всім привіт! Вітаю вас на каналі Astronomican. Перед тим, як ми поринемо в події епохи Імперіуму в тридцять першому тисячолітті, давайте розберемо, як правильно читати дати у всесвіті Warhammer сорок тисяч. Оскільки дати мають свою специфіку і це може бути трохи заплутано, якщо ви не знайомі з їхньою системою. Однак розуміння цих дат є ключем до глибшого сприйняття масштабних подій, що формували історію Імперіуму людства. Тому сьогодні ми розберемо, як правильно орієнтуватися в цих датах, щоб краще зрозуміти хронологію подій та зануритись в історію цього величезного всесвіту. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього не зробили, а також, якщо у вас є бажання підтримати канал фінансово, всі посилання знайдете в описі під відео. Ваша підтримка дуже важлива для розвитку каналу. Імперська система датування або імперський календар була розроблена для того, щоб ефективно впоратись з неймовірно великими обсягами записаної історії, що накопичились в сорок першому тисячолітті, та врахувати величезні відстані між заселеними людством світами, які часто призводять до тривалих періодів ізоляції. Крім того, варпові викривлення часу ускладнюють точне визначення хронології під час космічних подорожей, що також є важливою частиною імперської реальності. Щоб врахувати ці фактори, імперія розробила свою власну систему запису дат, яка потребує пояснень. Всі дати, які ви звикли бачити в книжках лору чи інших джерелах, зазвичай мають вигляд десятизначного коду. Типова дата, яку записують імперські вчені, виглядає, наприклад, так: нуль, сто двадцять три, чотириста п'ятдесят шість, М сорок один. Ці дати можна розділити на окремі частини, кожна з яких має своє пояснення. нуль – це контрольний номер, сто двадцять три – це частина року, чотириста п'ятдесят шість – це рік і М сорок один – це тисячоліття. Розпочнемо з кінцевого елемента – тисячоліття. Тут все просто, оскільки він вказує на поточне тисячоліття. Оскільки всесвіт Warhammer сорок тисяч охоплює тисячі років, ми маємо знати, що нині хронологія Імперіуму знаходиться на початку сорок другого тисячоліття. До прикладу, Єресь Гора, про яку ми говорили у минулих відео, сталася на початку тридцять першого тисячоліття. Точка відліку цієї системи – це наша ера, саме так, як у сучасному календарі. У термінах сорок ка ми зараз перебуваємо в третьому тисячолітті. Важливо зрозуміти, що це працює подібно до того, як ми визначаємо століття в нашому календарі. Наприклад, двадцяте століття починалося з тисяча дев'ятсотого року, адже перше століття охоплювало всі роки, починаючи з нульового. Тому подія, що відбувається в сорок другому тисячолітті, фактично мала б місце у сорок першому тисячному році нашої ери. Після того, як ви дізналися тисячоліття, наступною частиною є рік, і для цього використовуються наступні три цифри. Це досить просто, кожне тисячоліття складається з тисячі років, тому ці три цифри вказують на конкретний рік у поточному тисячолітті. Для загальних дат часто вказується тільки рік і тисячоліття. Наприклад, Велике очищення розпочалося в чотирнадцятому році тридцять першого тисячоліття. Варто звернути увагу, що ці роки вимірюються в сонячних роках, починаючи від Тери, і є частиною сонячного тисячоліття.
Для всіх офіційних імперських дат використовується цей стандарт сонячного року, який базується на спостереженнях з Терри. Хоча на інших планетах Імперіуму, де роки можуть бути довшими або коротшими, існують свої локальні системи, для офіційної хронології завжди приймається сонячний рік. Тепер давайте розглянемо більш складну частину. Наступні три цифри в даті, які вказують на частину року. Імперія не використовує звичні земні дні чи місяці для ведення адміністративних записів. Натомість кожен рік поділяється на тисячу рівних частин. Це дозволяє мати точнішу і стабільнішу систему датування для обробки величезної кількості подій, що трапляються в Імперіумі. Зазначимо, що ця система не використовується в повсякденному житті імперців, а є просто адміністративним інструментом для організацій, як от Адептус Терра. Кожна частка року відповідає приблизно вісьми годинам сорока п'яти хвилинам стандартного часу Терри. Отже, кожен рік складається з тисячі таких часток, і відповідно кожна частка року займає приблизно вісім годин сорок п'ять хвилин земного часу. Звісно, планети в Імперіумі можуть використовувати свої власні системи вимірювання днів і місяців, проте навіть у такому випадку можна обчислити дату на Землі, застосовуючи цей підхід. Щоб обчислити частку року для конкретної події, спочатку потрібно визначити, на який день року припадає подія. Наприклад, для дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року це буде триста двадцять четвертий день року. Потім потрібно перевести це в години. Множимо кількість днів на двадцять чотири, а потім додаємо годину події. Наприклад, якщо подія сталася шістнадцятій нуль нуль, додаємо шістнадцять. Тепер, щоб перетворити це на імперську частку року, множимо отриману визначену годину на сталу величину макр. Оскільки ми завжди округляємо число вниз, щоб отримати найближчу частку року до події, частка року для дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року буде вісімсот дев'яносто один. І відповідно рік запису буде вісімсот дев'яносто перша тисячна частина двадцять четвертого року третього тисячоліття. Цей підхід дозволяє точно обчислювати події в рамках імперіуму, де використовується складна система дат, яка враховує не лише сонячні роки, а й властивості варпового часу, що робить її надзвичайно корисною для великих імперських адміністративних потреб. Останній елемент, який ми розглянемо і який є першим у даті, це контрольний номер. Він є важливим елементом для визначення точності дати в імперіумі. Однією з основних проблем, що виникають при підтримці стабільного вимірювання часу в межах імперіуму, є подорожі через варп. Кораблі, що мандрують через це середовище, а також астропати, що передають міжзоряні повідомлення, можуть зазнавати різних змін у часі. Час у варпі підпорядковується своїм законам і часто не співпадає з нашим стандартним часом. Кораблі можуть з'являтися в іншому часі, ніж планувалось, а астропати можуть отримувати або передавати повідомлення з варіаціями у часі. Попри те, що астропатична комунікація є більш стабільною, вона не є абсолютно точною. Саме тому кожна дата в імперіумі супроводжується контрольним номером, кодом, який відображає рівень точності цієї дати, згідно з оцінками того, хто її зафіксував. Ось що означає кожен контрольний номер. Клас нульовий – це ідеальна точність, тобто подія відбулась на Террі і визначили час прямо там, одразу.
Клас перший – це сонячна система, тобто час визначений без особливих труднощів. Клас другий – це вже коли подія сталася далеко, не в сонячній системі, але мала прямий психічний контакт із сонячною системою або Терою на момент фіксації дати. Клас третій – в межах астропатичного контакту з Терою, але контакт був через посередників. Клас четвертий – це коли інформація про події отримана з джерела, яке було в контакті з джерелом класу третього. Клас п'ятий частково підтверджений, інформація про подію отримана через прямий психічний контакт із перевіреним джерелом. З часом, коли ми наближаємось до кінця цієї системи, точність датування стає все меншою і фактично починаються здогадки. Вищі класи контрольних номерів означають, що вказана дата може бути набагато менш точною і базується на менших відомостях чи інтерпретаціях, пов'язаних із варп-подорожами чи комунікацією між зоряними системами. Клас шостий – це погрішність в межах року. Клас сьомий – десять років помилки. Клас восьмий – кілька десятків років і в принципі ми не знаємо точно. Клас дев'ятий – це приблизно можливо, часто використовується для запису подій у варпі або на непідвладних імперії планетах, де всі давно були поза контактом. За понад десять тисяч років історії імперії, де кожен день є здогадкою, базуючись на попередніх даних, і де події, як ото громадянські війни, цензура історії, а також вплив варпу, постійно змінюють хід часу, ситуація з визначенням точних дат стала дуже складною. Особливо в умовах, коли історичні записи переписуються або втрачаються, а сам час сприймається як суб'єктивна концепція. Коли примарх Гіліман воскрес наприкінці сорок першого тисячоліття, він був розчарований, дізнавшись, що багато стародавніх записів Терри знову втрачені. Велика частина історії людства була спотворена через забобони, фанатизм і плітки під час його відсутності. Тож він вирішив цю проблему, створивши нову організацію, яка мала зайнятися відновленням, впорядкуванням та каталогізацією тисячі років історії людства, що були втрачені, або були надзвичайно неточні через забобони, цензуру чи навмисне приховання фактів з боку вищих лордів Терри, за допомогою таких засобів, як укази про знищення та існування тих злочинів проти правди, відомих як відділи перегляду історії. Завдання скласти повну і точну хроніку історії людства було неймовірно складним та майже неможливим. До того ж, навіть імперська система датування була вкрай неточною. Вивчаючи тисячі років історії, Гіліман дізнався про запеклу, невпинну війну всередині Ордо Хронос щодо системи датування імперії. Те, що він прочитав, змусило його впасти у відчай. Навіть календар імператора не пережив тисячоліття в первісному вигляді. Під час Великого Хрестового походу та Єресі Гора стандартна система датування давала уявлення про порядок подій у часі.
Але, як і все створене імператором, календар зазнав деградації через догматичне дотримання та необдуману ревізіоністську політику. Різні варіанти датування еволюціонували з імперського стандарту, що ускладнило створення справжньої хроніки галактики, заселеної людством. Через кілька десятків тиранських років після свого пробудження Гілліман обчислив, що по п'яти основних фракційних варіантах імперського календаря нинішній рік міг би бути десь між раннім сорок першим тисячоліттям і цілим тисячоліттям пізніше, і це не враховуючи численні, менші, більш єретичні інтерпретації. Гілліман сподівався знайти рішення для заплутаної системи датування імперіуму, але замість цього виявив, що його немає. Це була ще одна проблема, яка зрештою потребувала його особистої уваги для вирішення. Проблема полягала у тому, що після відкриття Великого Розлому майже кожна активна війна імперії повинна була розробити та укріпити свою власну хронологічну систему. Навіть якби імперіум не був розділений величезним розломом у варпі, астрономічні відстані між зорями не дозволяли точного відображення часу та простору. Попри гнучкість старої системи контрольних цифр, розробленої під час Великого Хрестового походу, де перша цифра кожної позначки часу вказувала на її достовірність, стало легко втратити сенс дати і часу між зоряними системами. Гілліман зрештою знайшов рішення цієї проблеми після тривалої конференції з істориками та таємничої організації Ордо Хронос. Він постановив, що більше не можна застосовувати єдину логіку до часу і простору в межах імперії. Зі своєї трибуни у Сенаті високих лордів Терри він перетворив свою теорію та відповідний процес на закон. Єдиний імперський календар більше не міг існувати через численні тимчасові спотворення в галактиці. Навіть якщо ефекти тимчасового викривлення великого розлому не досягли найвіддаленіших планет на околицях галактики, їх психічні відгуки та відсутність астрономікану все одно відчувались на цих світах. Згідно з новою системою визначення дат, кожен сектор імперії повинен використовувати свою власну хронологію, вимірюючи роки від першої появи великого розлому на їхніх небесах. Система має таку структуру. Спочатку вказується кількість років від моменту появи розлому, далі частка року, приблизно вісім годин на частку, потім маркер, що вказує час до чи після великого розлому, і наприкінці код для локального сектора, що вказує, до якого сектору належить цей час. Наприклад, так буде виглядати дата, якщо подія сталася на системі Віджиліус за три сонячні дні, це дев'ять хроносегментів, до відкриття великого розлому. Це означає нуль років і дев'ять хроносегментів до першого досвіду системи Віджиліус з великим розломом у сорок першому тисячолітті нашої ери. Однак одна з головних проблем цієї системи датування полягає в її залежності від часу, виміряного з Терри. Тоді виникає ключове питання, що саме вважати роком? Це період обертання Віджиліуса навколо його зірки чи Терри навколо Сонця?
А якщо через варпові збої зв'язок з іншими світами неможливий, як визначити момент, коли закінчується сорок перше тисячоліття і починається сорок друге? Якщо основою для відліку слугує певна подія, поява великого розлому, то чому досі використовується позначення сорок першого тисячоліття? І чи справді логічно, що рік обнуляється на початку кожного нового тисячоліття? Таким чином, хронометрія в Імперіумі виглядає доволі складною та заплутаною системою. Вона може слугувати орієнтиром для розуміння хронології подій у величезній та багатогранній історії Warhammer сорок тисяч. Однак, якщо ви намагаєтесь знайти абсолютно точні дати в сучасних матеріалах, будьте готові до того, що отримати їх буде так само складно, як і для самих мешканців Імперіуму. Система відліку часу в Імперіумі хоч і допомагає підтримувати хронологічний порядок, є недосконалою через варпові аномалії та відсутність єдиного способу синхронізації. Це відображає загальний хаос і бюрократичну неузгодженість, що панують у цьому всесвіті, додаючи йому глибини та реалізму. На сьогодні це все, і якщо ви додивились відео до кінця, не забудьте написати коментар та поставити лайк. І до зустрічі у наступному відео!